Смішарики.
Холодно. Тепліше. Ще тепліше. Холодно. Тепліше. Ще тепліше. Гаряче, гаряче, зовсім гаряче. Їжачку.
Здається, у мене щось із головою.
Ну, звісно, ти ж нею вдарився.
Здається, я став дурником.
Їжачку, та не верзи дурниць. Я тебе відведу до лікаря, і ти зрозумієш, що ти завжди таким був.
Медіум.
Я, може, тепер взагалі мислити не зможу.
Ха, а може тобі вже й не треба? Може, після того, як ти гепнувся, у тебе надзвичайні здібності відкрилися.
Я нічого такого не відчуваю.
А я відчуваю. У тебе з'явилися думки, що ти дурник, але такі думки доступні лише найрозумнішим особистостям, які усвідомили свою обмеженість перед мудрістю Всесвіту. Їжачку, поглянь, можна що-небудь зробити?
Чого він бобонить?
Не заважай. Ага. Ага. Замінити вісь і переставити трансмісію?
Як вражаюче.
Ось.
Молодці! Жодних струсів у нього немає.
Це і так було зрозуміло. Ти краще скажи, чи загрожує чимось їжачку його новий розум?
Що він там каже?
Він сказав, що твоя аура пульсує синім.
Ой.
Тому тобі треба більше їсти овочів і фруктів.
Та ні. Я хотів спитати, чому мене лише Крош розуміє.
Тому що я твій найліпший друг.
Я, може, зовсім не дурніший за їжачка. Просто у їжачка є той, хто його розуміє, а у мене ні.
Було б що розуміти. Їжачок, Якщо хтось розумний, він розумний у всьому.
Спочатку я хотів усе смородиною засадити, а потім вирішив усе таки кілька кущів малини додати.
Їжачок каже нам, що тут, тут і тут треба усе засадити морквою.
Морквою?
Так, морквою.
Якою морквою? Кактуси треба посадити.
Їжачку, я краще за тебе знаю, що ти насправді думаєш. Морквою!
Твоя справа не знати, а читати мої думки. Кактуси маленькі, зелені. Крош, поясни. Ну йди собі. Були б думки, а як їх донести, я сам впораюсь. Мені завжди не подобалося, як ти їх переказував.
Спочатку ти привчив мене до свого смаку, а тепер, коли я тебе питаю, що мені одягти, ти кажеш.
Так, я не зрозуміла. Що класти? Гілочку глоду або ромашку?
Їжачок, питання життя і смерті.
Ні, ні, жодних питань, жодних. Я нічого не знаю, нічого. Не хочу бути найрозумнішим. Не хочу. Зараз знову гепнуся, і все повернеться назад. Від розуму небагато користі.
Їжачку, мені здається, ми з тобою дарма посварилися. Нам треба разом допомагати решті. Ти будеш думати, а я буду доносити твої думки оточуючим.
Немає у мене жодних думок.
Є, їжачку, є! Я це знаю. Ой.
А чому тоді лише ти їх чуєш?
Це тому, що я твій найліпший друг.
Гаразд. Що я зараз сказав?
Кінець.
Ти дивись, правильно?